Квартира зруйнована, її власник загинув. Історія родини Шишкіних з Нікополя. Обстріли, мінування та погрози підірвати Запорізьку АЕС. Російські окупаційні війська продовжують ядерний терор. Музикант з Дніпра Владислав з початку повномасштабної війни безкоштовно евакуює людей з міст, які обстрілюють російські війська.
У ніч на дев'ятнадцяте серпня армія Р Ф обстріляла три райони Дніпропетровщини – Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. По центру Нікополя близько третьої години зі ствольної артилерії випустили десять снарядів. У місті російські військові пошкодили близько двадцяти багатоповерхівок, ліцей, банк та автобусну зупинку. Також зацепили лінію електропередач. Апостолівську громаду Криворізького району російські військові обстріляли з ураганів. Поцілили по селу перше травня. Там знищили житловий будинок, від поранень загинув чоловік тридцяти шести років. Також пошкоджено газогін та лінію електропередач. По Великій Костромці Зеленодольської О Т Г росіяни гатили зі ствольної артилерії. Поцілили по магазину та кафе, внаслідок чого сталася пожежа.
Синельниківський район був обстріляний з Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С». У селі Преображенка Межівської громади поранено хлопчика, у нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгосппідприємства, обійшлось без постраждалих.
Вдень російські військові знову обстріляли Нікопольський район зі ствольної артилерії. Поцілили по Марганцю та Мирівській громаді. Є руйнування будівель та перебито лінію електропостачання. Також поранено двох людей – вісімнадцятирічну дівчину та сорокарічного чоловіка.
Це страшне. Оце тут синок спав, це його спальня була. Сина, сина спальня була. А вот тут, вот тут он спал все возле дверей. А я вот здесь спала. Ну, шкафы на меня, то шкаф упал. Вот сюда дедушка упал, а тут его выгребали. Девять часов не могли достать. Я каждый день прихожу сюда и плачу. Ну, вже полягали спать. Дедушку звали на коридор, на коридор до себе. Він не захотів. От. Я лягла в залі, а син в коридорі. И это мгновенное дело, воно как ракета ж залетела, сами знаете, как она. Гул и все, и я вже ничего не... Ну все, я нічого не помню. Шкафи, обломки ж попадали, він мене витягував. Я не знаю, як він витягнув. Я тільки пам'ятаю, як він мене витащив і в під'їзд в ночной рубашке.
А я кричу до баті, біжи, він побіг, а спальня вже провалилась на третій етаж. Ми на четвертому, на третій. Говорить, баті вже нема. Прям з кроватью совсем. Тоді як витягували, ото його так, спочатку ракету таку витягли, ракету, а потім його. Ну там уже нічого не було в нього, по кускам. Нам не показували. В закритому гробу ховали.
Я находился в коридоре. Родители спали по разным комнатам. Только услышал хлопки этого града, я выскочил в залу, кричу: мама, папа. Батька глухий у нас он. Мамка услышала, с комнаты только перешагнула, она начала все валити. Там ничего не видно было. За руки, за ноги вытащил, я не помню, как сам. В коридор. Забежал в зал, а батька уже там до третьего этажа.
Как дальше жить? Каждый день стреляют и стреляют. Снимаем квартиру, снимаем пока. А там не знаю. Нам нема куди виїжджати. Куди?
Русский мир нас освобождает от жилья. Детей наших убивают, бабушек, дедушек, всех матерей. Будем стоять до конца.
Дві з половиною тисячі внутрішніх переселенців приїхали до Дніпропетровщини за тиждень. Про це під час брифінгу повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. За його словами, підрахували кількість людей, які стали на облік до соціальних служб. Реальна кількість прибулих переселенців може бути більшою. Загалом від початку повномасштабної війни Дніпропетровщина прихистила більше трьохсот тисяч переселенців.
З понеділка загальна кількість внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до Дніпропетровщини, склала приблизно дві з половиною тисячі людей. І це саме ті люди, які тільки стали на облік. Я думаю, що ця кількість людей більше, тому що не всі стають до облік до соціальних служб. На сьогоднішній день в області у нас проживає понад триста дев'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Левова частка з них – це Дніпро, приблизно сімдесят тисяч – це Кривий Ріг, а жінок загальна кількість більше ніж сто шість тисяч і дітей сімдесят вісім тисяч.
Обстріли, мінування та погрози підірвати Запорізьку АЕС. Російські окупаційні війська продовжують ядерний терор. В Україні готуються до різних сценаріїв, аби реагувати на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути на Запорізькій атомній електростанції. Створили кризовий штаб на базі державного підприємства «Енергоатом».
Ми Е, Залучили до цього штабу широке коло е, міністерств, відомств, різних установ. Відповідно, там відбувається повна координація, він працює двадцять чотири на сім, і в режимі онлайн ми моніторимо ту ситуацію навколо станції, яка відбувається.
В Енергоатомі повідомляють, що через постійні обстріли ЗАЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Зупинка енергоблоків атомної станції може призвести до фукусімського сценарію, наголошує завідувач відділу радіаційного моніторингу навколишнього природного середовища Українського гідрометеорологічного інституту Олег Войцехович.
Якщо не буде подачі електроенергії, буде перегрів або буде система пошкодження і інших систем безпеки, їх дуже багато на станції. Ну і такі викиди можуть залежати від, в першу чергу, від е, самої події аварійної на одному чи іншому реакторі або на сховищі. Звичайно, з перегрівом це може бути і сценарій такий, як у Фукусімі. Паливо має охолоджуватись, воно дуже розігріте, бо навіть якщо е, зупиняти реактор, і навіть після е, останови потребує охолодження. Охолодження відбувається в першу чергу за, за рахунок водообміну з спеціальною системою охолодження. А для цього потрібно, щоб, по-перше, подавалась вода з водосховища, а друге – це електроспоживання. Якщо зупинити охолодження, а як може це зупинити? Ну, по-перше, якщо буде відключена електроенергія, да, на якийсь період будуть працювати аварійні генератори. Ну, скільки вони зможуть працювати, якщо підключити, це вже, це вже технічні, технічні аспекти.
І хоча реактори, за словами Олега Войцеховича, надійно захищені, передбачити наслідки у разі виникнення надзвичайної події важко. Все залежатиме від потужності вибуху чи ступеню пошкоджень, а також метеорологічних умов.
Якщо станцію буде зупинено, якщо буде таке заподіяне передаварійне охолодження і контрольована ситуація, я думаю, що ніяких вибухів не буде. Ну, але ж є така проблема, як ексцес виконавця. Ми не можемо контролювати ситуацію. Звичайно, якщо буде суттєвий викид, то, то хмара радіоактивна може досягти і Європи, і Турції, і Криму. Якщо буде незначний викид, ну, по-перше, це в першу чергу це тридцятикілометрова зона навколо станції. А, ну, тобто так вона і вибрана, що більшість аварійних ситуацій а, може а, бути охоплена саме в цій зоні, в залежності від метеорологічних умов.
У разі виникнення аварії на Запорізькій атомній електростанції обов'язковій евакуації та відселенню підлягатимуть понад двісті тисяч людей у Запорізькій області та стільки ж у сусідній Дніпропетровській. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Екстрені служби перебувають у бойовій готовності.
Ми розуміємо, що сценарій надзвичайних ситуацій існує в будь-який момент, але, як ми вже сьогодні зазначили, коли мова йде про державу-терориста, тобто нам важко прогнозувати, що саме був обстріл реакторів, що, я маю на увазі, коли був момент захоплення. Перед тим було обстріл вже на території станції безпосередньо реактивними снарядами. Тобто, яких ще сценаріїв можна очікувати від ворога, важко передбачити.
Росія не полишає намірів і відключити Запорізьку АЕС від енергосистеми України та перепідключити її на Крим, каже президент «Енергоатома» Петро Котін.
За останні три тижні фактично там збільшились оці намагання російських загарбників, російських терористів пошкодити обладнання атомної станції через обстріли атомної станції і також обстріли ліній, якими з'єднується станція з енергосистемою України. І це дуже небезпечно, дійсно, тому що їх план, ми ще зараз розуміємо, вони хочуть роз'єднати станцію від роз'єднати станцію з українською енергосистемою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий період, коли у станції не буде зв'язку з українською енергосистемою, вона перейде саме в цей режим блекаута, де ми зможемо сподіватися на дизель-генератори.
Нагадаємо, Запорізьку атомну електростанцію російські війська захопили четвертого березня. Вона є найбільшою у Європі та третьою у світі та має шість енергоблоків. Через постійні обстріли окупантами території ЗАЕС з шести енергоблоків наразі працюють лише два. Юлія Сеник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Якщо е, все ж таки росіяни зроблять те, що вони намагаються зробити, е, то ми десь загубимо приблизно тридцять відсотків електроенергії, яку виробляють наша енергосистема України. Наша енергетика е, співпрацює з закордонними країнами, такими як Словаччина, Румунія, Польща, куди ми зараз продаємо свою електричну енергію. Тобто ми можемо сказати, що у нас є електроенергія в повному достатку. З урахуванням того, що ми маємо сьогодні зайву електроенергію, яку ми можемо продавати за кордон, я думаю, ми зможемо пережити і цю зиму.
У Кривому Розі з'явилось вісім білбордів з подякою військовослужбовцям, які боронили Маріуполь та Азовсталь. Їх створили близькі та рідні захисників. Дружина полоненого військовослужбовця Анастасія говорить, світ почав забувати про них.
Як тільки вони опинилися в полоні, люди подумали, що ну, все з ними, все добре. Але це не так, вони зараз перебувають у лапах ворога і не зрозуміло, що з ними буде і що, ну, яка їхня подальша доля. Ми також з дівчатами робимо мирні акції. В нас була мирна хода, посвячена події, яка відбулася двадцять дев'ятого липня у Оленівці, оцьому теракту, оцьому знищенню військовослужбовців. Ми не знаємо, що жде наших чоловіків в майбутньому. Чи не буде такої самої спроби позбавитися від них.
Євгенія сьогодні стала офіційною дружиною полоненого військовослужбовця. Разом пара п'ять років. Розпис відбувся без нареченого. Телефоном з ним Євгенія розмовляла тиждень тому.
Він мені зателефонував, розмова длилася, ну, хвилин, ну, секунд п'ятнадцять. Е, він мені сказав, що іди розписуйся. Я не хотіла до останнього йти до ЗАГСу, щоб е, одружуватися самій. Ми мріяли, що ми підемо разом, ми мріяли, що ми в маю місяці підемо, е, подамо е, заяву до ЗАГСу, що розпишемося, що буде гарна розпис. Я купила навіть плаття дуже красиве, чекала на нього, закупилася повністю, чекаю його удома.
У пари є півторарічний син. Хлопчик дуже сумує за батьком, говорить Євгенія.
Він тянеться, він бачить на вулиці чоловіка, все, він тянеться, це папа, папа. Він, він дуже часто говорить папа. Я навіть, ну, побачила, що, ну, почала помічати, що у дитини появляються оце стресові такі ситуації, дитина починає нервуватися, коли бачить татові фотографії.
Жінки мають в телеграмі чат з рідними та близькими полонених військових. За їхніми підрахунками, у чаті зібрались родичі понад сотні полонених захисників з Кривого Рогу.
І ми хочемо, щоб весь світ, ну, щоб почали згадувати за них, щоб люди також виходили на ці мирні акції. Хлопцям потрібна допомога. Ми повинні їх захищати зараз, як вони тоді захищали нас.
Вони зморені, вони змучені, це психіка, ну, уже, м, нарушена вже на все життя. Тобто е, там є хлопці, які були поранені, і вони з осколками в тілі ходять вже там, ну, три місяці, якщо не більше.
Жінки планують й надалі проводити мирні акції на підтримку полонених захисників Маріуполя. Також будуть звертатись з офіційними листами до О О Н та першої леді Олени Зеленської. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Валентина купує у м'ясному відділі сало.
Когда был с нами Херсон, нам было по овощам проще, дешевле, безусловно. А сейчас вот даже вот, да, из-за Херсона все на Крым. Теперь мы как бы получается, что мы обделенные. Надеемся, что все вернется. Потому что как бы да. А арбузы какие дорогие. Вот у меня тоже вот, да, вот внуку хочется купить, а они какие. Раньше херсонские арбузы, помните, какие были дешевые, да, мы могли позволить себе и деткам. А теперь как бы, да, вот сало покупаем, чтобы заменить мясо.
Продавчиня Вікторія говорить, фрукти нині беруть неохоче, малими порціями.
По четвертинке арбуза берут. Потому что арбуз дорого. Один арбуз тянет гривен двести и выше. Сейчас сезон арбузы, дыни, потом будет арбуз, там, допустим, персики и прочее другое. Потом зимой апельсины, лимоны. Всему свое время, всему свой сезон. А что будет зимой, этого никто не знает. Как будет зимой нам поставки какие.
За словами кандидата економічних наук Володимира Косюги, наразі триває сезонне здешевлення овочів. Ціни на них будуть зберігатися ще наступні півтора-два місяці. Після на вартість продуктів почне впливати інфляція, у тому числі й на м'ясо та молочні продукти. Володимир Косюга говорить, слід очікувати подорожчання продуктового ряду на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків до кінця року. Крім того, зменшується кількість виробників, адже частину продукції на Дніпропетровщину завозили зі східних та південних регіонів. На вартість продуктів також впливатиме ціна на паливо, газ та електрику.
Все залежить від того, наскільки буде складатися зовнішня, зовнішні фактори, наскільки у нас буде доступ до енергетики, наскільки буде доступ до транспорту. Скажімо, якщо приймемо там курятину, де Україна займає, входить в п'ятірку найбільших виробників, якщо виробляти її там сотнями тисяч тонн, то і ціна кілограму вона досить невелика. Але якщо вони змушені будуть скорочувати своє виробництво, то і ціна буде зростати. Якщо наші виробники будуть мати змогу виробляти досить багато і збувати досить багато продуктів, не тільки в регіоні, а й по всій Україні, а також і мати доступ до експортних ринків, які історично були їхніми, то різкого здорожчання не буде.
На думку Володимира Косюги, регулювати ціни слід ринковими інструментами, адже заборона підвищення цін на певні продукти призведе до того, що вони зникнуть з полиць. Юлія Трофімова, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
На лобовому склі наліпка «Евакуація». На цій автівці до Дніпра вивезли сімнадцять людей з Бахмута. Світлана сама з Жованки, що на Донеччині. Через обстріли селища два місяці тому переїхала до Бахмута. Тепер знову вимушена їхати. Російські війська обстрілюють і це місто.
Мы вот на окраине почти, там недалеко от окраины мы жили, там вообще страшно.
Сегодня прилетела на Забахмутку, там где танк, в магазин, в ванну. Прилетела на в Бахмутку, в этот, в, в речку нашу, там метров двадцать поднялась вода. Мост взорвали. Один, второй, третий. Уже минированный. Я не знаю, как там жить, я не знаю.
Людей привезли до шелтеру. Тут переселенці поживуть, поки не вирішать, куди далі. Світлана потому планує поїхати до знайомих у Полтаву.
Теперь їдемо в світ за очі, как говорится.
За кермом Владислав, музикант з Дніпра. Тепер волонтерить, безкоштовно вивозить людей. Спочатку, каже чоловік, був Харків, потім Луганщина, тепер Бахмут.
Я там нашел человека, который начал собирать э, нам людей на эвакуацию, и которому мы привозили гуманитарную помощь. Она раздавала э, эту гуманитарную помощь по Бахмутскому району, присылала фотоотчеты. Гуманитарную помощь мы решали, где могли решить. В общем, сами своими силами. То есть мы никакая не организация, мы просто там, да, есть, есть группа, группа людей, это мои там друзья, знакомые, близкие люди мне, которые в определенный момент из-за внутренней вот этой осознанности, культурной осознанности в том числе, что типа мы не думаем только о себе.
Про те, що ризикує життям, каже чоловік, вже й не думає. Люди записуються на евакуацію, їде. Владислав та його друзі на Донеччину їздять щодня, вивозять усіх охочих із тваринами.
Спросите у военных, как, как им вообще. То есть то, что мы делаем, это ничего по сравнению с тем, что делают они. Когда была жесткая ситуация с тем, что не было нигде бензина, топлива, дизеля, да, то мы там как-то сами искали деньги, собирали, делали какие-то, собирали донаты своими силами через знакомых, через друзей. И заправлялись, находили там наливом у фермеров каких-то, еще там у кого-то. То есть крутимся как можем.
Вивозять щодня близько тридцяти людей. Влад каже, якщо в інших містах будуть охочі виїжджати, поїдуть і за ними. Не дивлячись на небезпеку, каже чоловік, будуть вивозити людей, поки є така потреба. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.